А на Тисі цікава історія сталася. Та, е, катер влетів у канат, яким, який отак натягнутий металевий канат над річкою, і перекинувся. Подивися на відео, подивися, що там відбувалося. Таке сальто зараз. Шух, диви.
На Тисі.
Да. Це неподалік контрольно-пропускного пункту Лоня-Дзвінкове.
Це...
Він знаходиться на території Угорщини. Відомо, що цей катер патрулює взагалі зазвичай річку. Деякі джерела Віталія Глагола, місцевого журналіста, який перший оприлюднив це відео, стверджують, що човен переправляє через Тису людей.
Так, Віталіка знаю.
От не просто так він там патрулює.
Але це, ну, це катер...
Але в якому стані...
Це прикордонний катер? Чи який я, я трошки не зрозумів.
Я, ну, це катер, який патрулює річку. Я не знаю, чи це прикордонний катер. На ньому немає е, цих е, поміток Держприкордонслужби.
А. Ну, може, поліція. Ми не знаємо. Так, окей.
Е, цей. Поки що не зрозуміло, що із тими, хто був на, на борту, немає про це інформації, але просто сама картина вражаюча.
Ну, злий рок долі.